Доброго ранку, мої дорогі підписники і всі, хто завітав до мене на канал. Мої кролики, бачите, які гарні підросли. Дуже-дуже класні кроленятка. Ще трошки підуть у м'ясо. І ось, дивіться, які бусурмани вже доволі гарні. Я їм сьогодні принесла гілочки з яблуні, кукурузу, стебло. О, о, що ви робите? О. Ганяють. Ходімо у крольчатник, покажу вам, що в мене там. Моя заїнька, вона вже сидить саменька. Всіх кроленят від трьох кролиць, від заїньки, від печенючки і від лялі я всіх продала. Вони вже саменькі сидять. Це кроленятка печеньки. Дивіться, які. Це старші її дітки. Ви подивіться, яка красота. Линяють дуже-дуже гарні кроленятка. Такі прям прелість. Ось моя печенечка, мать героїня. Викормила дванадцять штук, всіх вивела з гнізда. І всі поїхали до нових господарів. Я їх провакцинувала, і вони вже живуть на новому місці. Це мій тушканчик. Отакий гарний дядько вже. Дуже цікавий хлопчик. Товстенький такий. Дуже-дуже гарний кролик. Линяє страшне, дивіться, як скільки пуха з нього. Отакий тушканчик. Він дуже товстенький, дуже гарненький, ось такий. Я вже буду більш вільна, я тоді вам покажу і зважимо його, і будемо бачити, коли його вже пускати в роботу. Ну, на весну, я думаю, що він піде в роботу. У мене для нього є дуже гарні кролички, і будемо тримати кроликів. Ось наш перчик. Дуже класний кролик. Я його хочу продати, бо забить такого красунчика мені жалко. Тим більше, що він дуже плодовитий, дітки в нього виходять дуже гарні і м'ясисті, такі толкові. Бачите, яка в нього спинка. Сидіть можна. Дуже хороший кролик. І забить таку красоту мені дуже жалко. Це вже як я розберуся трошки зі своїми графіками, розберуся зі своєю роботою, може, я його і вивезу на базар. Хоча б гривню вісімсот, щоб за нього взяти. Тим більше, що він не старий, він молодий, йому чуть більше року. Але кролик дуже класний. І діти від нього шикарні получаються. Ось у мене залишились дві кролички, ось одна.
І ось друга. І все. Із забойних кроликів в мене більше немає. Це тільки ці залишились. Ось такі справи. У мене вже кролики всі скінчилися. Кліточки в мене пусті. Нема коли поприбирати, бо на роботі кожний день з восьми ранку до восьми вечора. І нема часу, і нема бажання даже. Зараз дуже сильні холода, воно все одно трохи закриває холод, не так іде у клітки. Хай поки полежить. Буде відлига, буде тепло, і тоді вже буду прибирати. Бо почистить багато чого треба, всі клітки треба повичищати і навести порядок, щоб в нас було все гарно. Кроленятка пішли. Ну, все вроді би таке. Зараз парувати поки що я не буду. Десь, може, в кінці лютого спарую пару самочок. Буду бачити. Поки мені кролика хватає. Ще в сараї є, є що продавати. Бо зараз на базар не їжджу, холода, морози. Оце тільки хто приїжджає додому. Ось і все. Ходімо, покажу вам козюльку і курочок. Ось і мої курошечки. Отакі вже славні курочки в мене. Є і мелоч така вон сидить. Бачите, вони щось не ростуть. Не хочуть. Це їх дві чи три штуки таких. Вон ці циганочки чорні гарненькі пішли рости. Вон одна, вон друга. Дуже гарненькі. І риженькі. Одну рижу я зарізала, бо вона, бачу, на ножки якась слабенька, то я її зарізала. А ці ось такі дуже гарненькі. Курочки несуться. Наш Петрушечка, дивіться, який гарний хлопець. Красунчик. Дуже й дуже гарний, співає гарно, за курочками ухажує. Півник дуже гарненький, дуже гарненький. Курочки несуться, доволі таки непогано, як для зими. Буває трошки більше, буває трошки менше, по-всякому. <clears throat> Вітамін я ніяких не даю. Вони їдять тільки пшениця, кукуруза, макуха і іноді картошку вару. То кидаю їм, вони їдять. Моя козя пузатенька. Вже я її не дою. Вона в мене вже на відпочиночку. Це її солому принесла під ноги. А вона ще перебирає собі щось.
Ось така наша дівчинка. Пузата, пузата. Вже будемо чекати козеняток. Їй треба два місяці відпочинку, щоб вона відпочила, набралася сил. Даю їй кальцій, даю вітамінки, щоб в мене козюлька була дуже гарненька. Так що такі в мене справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо пальчик вверх.